Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні буду солити брюшка червоної риби. Солити буду сухим посолом, хоча є рецепт, як приготувати в маринаді. Для початку необхідно рибку нам підготувати. Я її почистила, зняла лусочки, промила добре і просушила. Рибка не повинна бути дуже вологою, вона має бути, ну, якомога сухішою для цього. Нам знадобиться для засолювання риби сіль. Беру дві столові ложки солі. Столові ложки з невеличкою гіркою. Використовуємо звичайну сіль, кам'яну, нехай вона буде крупна, але не екстра. Ось дві столові ложки солі з гіркою. І столова ложка цукру. Цукор без гірки. Далі все елементарно просто добре змішуємо. І далі роблю наступним чином. Зовсім трішки залишаю на дні, більшу частину на блюдце забираю. І викладаю сюди рибку. Можна кожен шматочок за, окремо занурити у сіль, а можна просто пересипати. А далі посипаю сіллю, а потім я все разом ще змішаю, такий контрольний зроблю момент. І знову перекладаю, викладаю цю рибку і буду посипати сіллю. І те, що я говорю, контрольний момент. Ось цю всю рибку ще раз добре всю перемішую і перекладу я в меншу ємність, щоб вона лежала якомога щільніше. Ось, в принципі, і все. Далі накриваю кришкою, відправляю в холодильник на добу. Через добу риба наче була в маринаді. Ось, подивіться, скільки ось цього соку. Рибу можна промити або просто подавати так, але із лимонним соком. Останню рибу, яку зараз вживати не буду, залишаю в цьому маринаді і відправляю в холодильник. Зберігаю саме в цьому маринаді. І далі сік лимону. Смачна риба швидкого маринування. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім смачного!